Сніжинка написав Бенджі Девіс. Однієї зимової ночі високо у небі народилася сніжинка. Вона закружляла й застрибала поміж хмарок. Віу! Пропищала вона. А потім почала падати. Але я не хочу падати, сказала сніжинка. Але ти мусиш падати, відповіла хмарка. Це саме те, що роблять сніжинки. Але я не хочу падати, почала благати сніжинка. Допоможи мені, хмарко, зупини моє падіння. Ти знайдеш свій шлях, відповіла хмаринка. Удачі! Та сніжинка була зовсім не впевнена. Вона покрутилася туди і сюди, і сяк, і так. Їй аж запаморочилось, поки вона так падала. Далеко-далеко звідти, у містечку, що угніздилося поміж пагорбів, маленька дівчинка на ім'я Ноель із дідусем Папі поверталися додому. Ноель видихала білі хмаринки у холодне морозяне повітря. Цікаво, а чи піде сьогодні сніг? Подумала вона. Сніжинка падала над порослими деревами пагорбами. Вона пропливала у повітрі над долинами та річками і сподівалася, що дуже скоро перестане падати. І якраз долетіла до місця, яке виглядало багатообіцяючим. У затишних будинках привітно світилися вікна. Та щоразу, коли вона думала, що ось-ось приземлиться, вітер підхоплював її і ніс далі. Мяу. Бувай, котику! І вона нічого з цим і з вітром не могла зробити. Вона проминула багато вікон, що сяяли привітним, теплим світлом. В одному із вікон стояло яскраво освітлене дерево, а на верхівці його мерехтіла зіронька. На якусь секунду сніжинка навіть забула, що вона падає. О, оце бути зіркою на цьому сяючому дереві, подумала вона. Ноель також побачила вітрину із деревом. Ялинка була прикрашена іграшками усіх кольорів, а на верхівці так яскраво сяяла зірка. Ноель також захотілося мати собі таке дерево. Ну, може, наступного року, сказав дідусь. Вони пройшли ще багато вікон із ялинками у них. Кожне інакше, і кожне прекрасне.
А потім, недалеко від дому, Ноель знайшла біля стежки цілу гілочку з ялинки. «Моє власне маленьке деревце», – сказала вона. Тим часом високо угорі повітря холоднішало, небо темнішало, а вітер посилювався. І разом із ним поспішала сніжинка. Вона думала, чи колись знайде місце, щоб приземлитися. А потім крізь вітер вона почула сміх. Навколо було багато таких самих сніжинок, як вона. Вони танцювали і кружляли разом у нічному повітрі. До них приєднувалося усе більше і більше нових сніжинок. Вони поспішали уперед, летіли назад і кружляли одна навколо іншої. Вони недовго летіли поруч, постійно змінювались, і кожна сніжинка була особливою. Але так чи інакше, вони усі гуртом падали, і від цього сніжинці стало легше. Коли Ноель повернулася додому, вона відразу взялася до роботи. Мама дістала старі коробки, обгортковий папір, і разом із дідусем Ноель заходилася прикрашати ялинку. Вони використовували прикраси різних кольорів, так само, як на ялинці у вітрині. Ну і наробили паперових сніжинок. Ноель виставила ялиночку на вулицю, але так, щоб її було видно. Вона сподівалася, що маленька гілочка скоро вкриється справжнім снігом. Та коли Ноель пішла спати, зненацька відчула, що на ялинці чогось бракує, чогось особливого, важливого. От тільки вона не була впевнена, чого саме. Високо над будинком небо кружляло, плило, танцювало і падало. «Майже тут», – прошепотіла хмаринка. Коли Ноель прокинулася наступного ранку, світ відчувався якось інакше. Усе навколо було світлішим, тихішим, м'якішим. А вставши із ліжка, вона згадала. «Моя маленька ялинонька», – сказала вона. Вона визирнула у віконечко і охнула від подиву. Дах на кожному будинку, кожен пагорб і кожне дерево були вкриті білою сніговою ковдрою. Одна особлива сніжинка вмостилася на верхівці маленького деревця Ноель. «Я зуміла», – сказала сніжинка. «Я знайшла шлях, як перестати падати».
І вона дуже собою пишалася. Ноель танцювала у ранковому світлі, а сніжинка ловила сонячні промені і сяяла, наче зірка.